Боронити озеро Тельбін спершу словом. Зібралися кілька сотень мешканців мікрорайону Березняки.
Як можна забрати це озеро, забудувати? І мало того, відійде вода з бювети. Вже в цьому році на 2 метри озеро зменшилось.
Однозначно, да, оно превратится в болото.
Після короткого мітингу
потягне екологічну катастрофу. Ми повинні показати, що ми сила на Березняках.
Взялися до силового вирішення питання. На воротах будмайданчика лишили послання забудовнику.
Захистити свій район, щоб ніхто більше не строїв таке, як зараз питаються построїти.
Під вибухи петард молодь зносить металевий паркан. Зустрічати непроханих гостей виходить охоронець. Контактів забудовника не дає і хутко ховається.
У нас нема стройки.
А що ви здесь
У вас уже немає стройки. В смысле? Уже немає стройки? Ми інформацію ніяку не даємо. Ми охороняємо забор. Да?
Та паркан по периметру ділянки молодь розтрощує за лічені хвилини. Допомагати беруться і пенсіонери.
Ми робимо, щоб не ставили. Щоб не ставили, щоб вже не змогли строїти. Оце ми для того робимо. Ми охороняємо свою територію.
На березі озера, розповідають місцеві, раніше були спортивні майданчики та зона відпочинку. Нині від цього не лишилося й сліду.
Полное безобразие происходит, причем с нарушением всех, скажем, мыслимых норм и технических, и строительных, и моральных.
Тут вообще нельзя, уже все засадили, все застроили, и уже вообще наше озеро погибает.
Шукати тих, хто трощив паркан, приїхали кілька міліціонерів.
Будемо розбиратися, хто ламав, коли ламав. Люди самостійно переймають, скажімо так, функції держави на себе, то це називається як мінімум самоуправство, а в іншому хуліганство.
Та вловити не вдається нікого. Тим часом протестувальники блокують рух на автотрасі.
Перекрывать просто дорогу нельзя, а мы просто переходим по пешеходному переходу.
Поки нам не відмінять наказ про будівництво. Будете ходити по переходу. По переходу.
Прокуратура Дніпровського району столиці вже доручила контрольним органам з'ясувати, чи законно виділяли землю та надавали дозволи на будівництво.
До перевірки залучені Державна архітектурно-будівельна інспекція, сільськогосподарська інспекція та екологічна інспекція. У разі виявлення порушень прокуратура вказане будівництво зупинить.
По обіді протестувальники розійшлися, утім обіцяють продовжити акцію у п'ятницю. Ксенія Дворнікова, Олексій Тищенко, 5 канал.